Ну що ж, друзі, ми продовжуємо, власне, нашу розмову з гостем. Знаємо, що ви нам написали багато запитань для Юрія Бондаренка. Зараз ми будемо запрошувати його до нашої студії, щоб поставити всі ці запитання. Сподіваюся, він дасть відповіді на все, що вас цікавило. Пане Юрію, ми знов чекаємо вас у нашій студії. Добрий день ще раз.
Ну, ми вже поїли і готові говорити про залежність від їжі.
Добрий день. Да, я бачу. Да, ми молодці, да.
Знаєте, коли вже зробив, тоді вже наказуйте.
Да. Це файне, файне знущання над людьми.
Ну, дійсно, здавалося, їжа – такий основний процес взагалі нашого життя і розвитку.
Так.
Чому у багатьох людей виникає залежність від їжі? І мені ще, власне, цікаво, чи вона була раніше, чи зараз просто такий величезний такий колорит їжі, що ми можемо отримувати дуже багато різноманіт, асортимент.
Асортимент.
Так, дякую.
Невже ми можемо ставити її там в одну лінію як наркотичну залежність?
Так. І мати проблеми від цього.
Безумовно, безумовно. Да, це ж ціла індустрія.
Серйозно? Прям настільки?
Ну, от, вся рафінована їжа надто солодка. Якщо ви дивитеся, от подивіться, от про цукор ви там згадували, да?
Так.
От дивіться, там є ж і модифікований цукор, і глюкозофруктозний сироп, і фруктоза. І, тобто, да, залежність від їжі якраз викликана продуктами, які занадто смачні в усіх сенсах цього слова.
Замінники.
Тобто вона не тільки підсилювачі, але підсилювачі теж мають значення.
Підсилювачі смаку.
Просто вона неприродня, вона така, знаєте, от, ну, це от гурмани винні в цьому, скажімо так.
Я пам'ятаю, коли в мене, як то кажуть, перелом відбувся щодо цукру, це коли одного лікаря-дієтолога запитали, він дуже знаменитий, кажуть, найшкідливіший продукт у світі.
Угу.
Він каже, цукор. І потім, коли я взяв півбаночки солодкого напою, шоколадку, яку зазвичай всі купують разом, і подивився на грами, виявляється, що в пів літри води і цієї шоколадки, ну от, більше половини цього стакану цукру з'їдаю.
Угу.
І в мене просто аж очі відкрились, думаю, що ми їмо.
Ну так.
Ну, окей. Тобто,
В стакані Кока-Коли 13 чайних ложок цукру.
так.
І тому додають ортофосфорну кислоту, щоб ти не виблював, вибачте мене. Це бо ти не можеш, ну ти не можеш, да, 13 ложок цукру.
Щоб не знудило. Тобто, сьогодні харчова залежність – це проблема.
Безумовно.
Чому в людини виникає залежність від їжі? Хіба ми не створені для того, щоб їсти?
Ми створені для того, щоб їсти, але не для того, щоб залежати. В усьому має бути баланс. Якщо ти порушуєш цей баланс, ти отримаєш оцей захисний механізм, про який я казав, спрацьовує, організм починає бунтувати.
В чому проявляється залежність від їжі? Те, що їм 3 рази на день, але багато їм, чи це перекус?
Як по-вашому?
Ну, взагалі, як визначити, що в людини
Чи шукаю якусь особливу їжу?
Є очевидні симптоми залежності від їжі.
проблема?
Перше, це ти продовжуєш їсти, навіть якщо ти відчуваєш, що ти наївся. І ти не те, щоб продовжуєш, тобі хочеться їсти. Тобто тебе ще от тягне їсти, їсти, їсти. Потім ти відчуваєш почуття провини, це стабільний симптом харчової залежності. Окрім того, ти повторюєш цю поведінку, незважаючи на те, що твоє тіло змінюється, і ти бачиш всі наслідки цього, ти все одно це повторюєш. Це будь-яка основа і прояв залежності.
А які, власне?
Тобто та сама психологічна тема, тобто тебе тягне і на фізичному рівні, хоча це не пряма хімічна залежність, вона опосередкована саме дофаміном, нашим нейротрансмітером, від якого ми отримуємо задоволення.
Угу.
От, і найадиктивніша їжа, яка є в світі, це піца.
Що є?
Піца.
А що значить
Вона є яка?
Ну, викликає найбільшу залежність.
Піца?
А, тому що там прям комбо знаходиться всіх цих елементів, які викликають залежність.
Так.
А скажіть,
Вже після піци йдуть, вибачте, перебиваю вас, шоколад, морозиво і все решта. Але піца – це просто number one.
Це весь сир. <laughs> Знаєте, кажуть, що щоб бути струнким, потрібно їсти пласку їжу. Шоколадки, піца і так далі. <laughs>
то це так не впливає.
Да.
Пласка їжа.
А скажіть, будь ласка, які в основному от причини, крім того, що ми бачимо, що ми гладшаємо, але ж є, крім фізичних і фізіологічних, ще й психологічні причини ось таких проблем, які викликають залежності?
Ну, шлунок розтягується, от, і ми їмо ще більше. Ми порушуємо свій обмін речовин. Зараз вже останні роки всі лікарі знають, що таке метаболічний синдром. Гарантовано харчова залежність викликає з часом діабет другого типу, масу проблем з тиском, тому що кожен кілограм жира – це 5 кілометрів кровоносних судин.
Кожен кілограм
Жира – це 5 кілометрів крові.
Тільки вдумайтесь.
додаткових.
Да, тобто це додаткове навантаження. Плюс 10 кілограм, 50 кілометрів судин, по яким треба прокачувати нашому серденьку кров.
Вау.
<clears throat> Да.
І це зразу відчутно на серці буде в людей, які відчуваються.
Безумовно.
До речі, у нас є сімейна лікарка, яку ми дуже часто запрошуємо. Вона зараз знаходиться в Німеччині, і от вона нещодавно розповідала, що німці із задоволенням роблять операцію на зменшення шлунку.
Угу. Да, це страшна операція.
Таке є?
Страшна операція, так, і тому що вони не хочуть худнути, тобто для них це найпростіше рішення.
Угу.
Вони, по-моєму, вона ще якось оплачується з їх соціальних там пільг.
Причому знущання над організмом в цій операції полягає в тому, що це не просто зменшення шлунку, ребятки, це вони роблять такий клапан спуску, тобто обводний. Якщо ти переїв, їжа скидається одразу в кишківник і воно просто вилітає.
От, тобто, як ти їв, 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 воно решта просто вилітає по обходному цьому.
В буквальному сенсі в трубу.
Це знущання над організмом, да. В трубу абсолютно.
Так. І не встигається всмоктувати різноманітні поживні речовини.
Да.
Як побороти залежність, власне, від їжі і, ну, з чого почати?
Дуже.
Тому що я знаю, в мене є друзі, кажуть, я зараз буду їсти, в мене буде боліти шлунок, і я знаю, це недобре, це мені <laughs> вилізе боком, але от далі
Угу.
Але все одно продовжуй.
залежність. Ну, от з чого почати? Ну, тому що для мене, здається, як кажуть, потворство апетитом, ну, це, ну, найбільша така штука, хто над нею має владу контролювати, мені здається, це сама сильна людина в світі. Ну, для мене, мені здається. Тому що я знаю свої здорові чинники, там принципи, але коли я голодний, ну, тобто ти готовий будь-що їсти, продати себе, ну, от я не знаю.
Ну,
От як обуздати <laughs> це все?
та. Це історія біблійна про людину, яка продала право первородства просто за їжу.
За їжу.
Да. Це насправді реальність. Я думаю, що є немало людей, які це зроблять так само. Перше, ну, ті самі 12 кроків. Треба визнати, що ти залежний. От. Друге, це почати шукати допомогу, про допомогу. І це організація свого життя, плану харчування, отримання і пошук джерел задоволення від інших ресурсів. Тому що, ну, дивіться, основна причина, ну я хотів би це все ж таки сказати вам, ребятки, одна із основних причин – це теж все ж таки соціальний фактор і духовний поєднання. Яким чином? Людина вважає ресурсом, тобто вона, от, і я завжди задаю своїм пацієнтам питання, що вас піднімає з ліжка, що заставляє вас, спонукає вас жити? От, що вас надихає? Це ресурс. Який ви маєте ресурс? Найпоширеніша відповідь – діти, сім'я, стосунки, коротше, все навколо людей. Але люди – це тимчасове явище, це люди не постійне явище. Люди можуть тобі від тебе піти, люди можуть вмерти, щойно була хвилина мовчання. Тобто люди можуть, це ненадійний ресурс. Абсолютно, він зникаючий. І стосунки з людьми відповідно.
Як каже Біблія, проклята людина, яка надіється на людину.
Абсолютно вірно, це пророк Єремія каже. І далі написано, благословенна людина, бо там написано, буде він як той кущ, який хитається по пустелі, тобто немає коріння. А і далі пише, благословенна людина, яка покладе надію на Бога, і буде він як то дерево, яке зеленіє 24/7.
І, відповідно, ресурс – це Бог і все, що Він створив. Це природа, це фізичні вправи. Тобто це те, що у вас ніхто не відбере, не відніме. Тобто аеробне тренування, ну ви завжди можете тренуватися. Навіть якщо вам ноги відрізали, ви все одно можете здатні робити аеробне тренування. Якщо вам і руки відрізали, подивіться Ніка Вуйчича, він займається аеробними тренуваннями. Далі, це природа. Тобто аеробні тренування на природі. Природа – це Божа книга. І безпосереднє спілкування з Богом. Тобто, і причому двосторінне. Це і молитва, тобто поговорити з ним, і щоб він тобі відповів, тобто треба відкривати Святе Письмо, Євангеліє, я часто раджу Псалтир, Євангелія від Івана, ну, найпростіше для сприйняття і дуже глибокі речі, і тоді це твій ресурс, тоді він тебе заряджує. А так ти будеш просто заїдати, ти будеш навпаки переставати їсти, це інша оборотна сторона цієї медалі. От. І, тобто визнання і початок планування, і стороння допомога обов'язково.
Угу. Дуже цікаво.
Тобто, я просто хотів якби підсумувати, тобто таке ще переосмислення трішки відбулося в нас, дорогі глядачі, що коли ми прокидаємося вранці,
А скажіть мене, давай.
Угу.
нас стимулює жити, рухатись далі не робота, не мої обов'язки, не мої плани, а в першу чергу це дух, душа, тіло, те, про що ви говорите. Це Господь, піклування про здоров'я.
Ну, ми ж люди, ми не самодостатні істоти. Ми завжди від чогось залежимо або від когось.
Залежно.
І ми маємо розуміти, що ресурс наш має бути стабільним. Тоді нас ніхто
Не зламає.
не зламає, ні диявол не зламає, ні обставини життєві, ні труднощі. І навіть страждання, які ми маємо під час того, коли ми відмовляємо собі їсти цукор чи там щось, ці страждання усвідомлені, вони мають ціль кінцеву, вони мають кінцеву мету. Так як військовий на фронті, він знає, заради чого він страждає. Він не тому, що він ненавидить їжу, а тому, що він любить цю їжу, просто він знає, для чого. От. Ну, військовий страждає за сім'ю, за близьких, за
Так.
Він має певну ціль.
свободу. Да. А коли я воюю з харчовою залежністю, їжа для мене не ворог. Моя звичка, як її правильно вживати, оце є ворог, моє ставлення. Тому ти абсолютно вірно сказав про те, що той, хто володіє собою, краще, ніж того, хто на фронті.
Навіть от декілька днів назад спілкувався з одним військовим, який повернувся на декілька днів з фронту. Він каже, ну ми там про вечерю говорили, він каже, я вже рік не вечеряю, тому що навіть якщо я утримую рано, більше шансів мене спасти, коли шлунок пустий.
Абсолютно вірно.
І він, ну, тобто ми там не вечеряємо, щоб не поправитись, а він каже, ні, це для того, щоб вижити.
Так.
І каже, для мене це не стоїть проблемою.
І плюс щодо військових, наприклад, і це ставлення в будь-якій залежності. Коли ви виконуєте завдання, і це завдання життєво необхідне, так?
Треба, от як каже генерал Залужний, він каже, ми воюємо не тому, що ми ненавидимо ворога. Ми воюємо, тому що ми любимо тих, хто в нас за спиною. Я лікуюся від харчової залежності не тому, що я ненавиджу процес їжі, а тому, що я розумію, що моє тіло – це храм душі, храм Святого Духа. Я відповідаю за це. І коли це усвідомлення правильного почуття і відчуття, це є стимулом. Я так само спілкувався нещодавно з хлопцем з штурмового батальйону. Він каже, мої побратими, які йшли в бій з ненавистю, з бажанням вбити ворога, більшість з них поранені або двохсоті. Тому що ти втрачаєш нормальне сприйняття реальності.
Контроль.
Ти більше ризикуєш, чим коли ти виважений, коли ти навпаки, ти рятуєш життя інших. Ти йдеш не бути героєм, а ти йдеш людиною, яка захищає, щоб ще далі захищати.
Від почуття любові, так.
Абсолютно вірно.
Говорячи про їжу, тобто ми розуміємо, що це не просто там, знаєте, хочу займаюся спортом, хочу їм, хочу не їм. Яка роль психолога в цьому питанні, коли людина розуміє, що в неї проблема в залежності від їжі? Чому потрібен психолог?
Потрібен або психолог, або хороший дієтолог, який має психологічну допомогу, тому що це комплексне питання, це не тільки фізичне, але це психологічне і соціальне. Людина, психолог – це людина, яка стає тобі наставником, супервайзером, який допомагає тобі, розписує твою дієту, тому що ти не можеш зорієнтуватися. Тим більше, що їжа – це процес, який ти маєш виконувати щодня. То ти можеш попостити там декілька днів, але для харчової залежності постити – це не така легка справа.
Угу.
От. І тому ти знаходишся постійно в цьому процесі, і природні речі треба відрегулювати. Це не алкоголь і нікотин, які просто можна відсунути, вони ніколи не дають нам користі. А тут потрібна якраз людина, яка буде тобі допомагати. Також група підтримки або програму проходити. От. Це вкрай важливо.
То проблема залежності від їжі – це не лише про шлунок, але це і про...
Однозначно.
У нас є цікавий коментар. Пані Олена пише: «Добрий ранок, всіма залежностями і гріхами керують духи. І як би люди до кінця не усвідомлювали, то ставало б моторошно від цього і, можливо, хотіли б якнайшвидше звільнитися від них силою Божою». Тобто вона каже про цей елемент, що дуже складно, скоріше за все, звільнитися просто своїм власним бажанням, не маючи якоїсь опори внутрішньої, яку ми шукаємо саме, і про яке ви говорили з Богом.
На більшість відсотків я згоден з цим коментарем. Абсолютно. Коли людина залежна, вона вже має хворобу. Це не просто звичка, а вже хвороба. Залежна людина тимчасово одержима. Вона живе під впливом злих сил. Особливо, коли мова йде от саме про таку важку залежність.
От. Будь-яку, в тому числі харчову.
Угу.
Тому що людина не керує собою. Це означає, що хтось нею керує. І це якраз ознака, ще один аргумент того, що потрібна людина, яка навчить, як протистояти цьому, і потрібен Бог, який буде захищати і буде тим вічним ресурсом. І, ну, твоє тіло, твій мозок буде зайнятий іншим духом. Мозок – це будинок, а в будинку має хтось жити.
Дякуємо. На завершення таке от питання. <clears throat> Яку пораду би ви дали батькам або які помилки роблять батьки у вихованні і в харчуванні дітей, щоб в майбутньому в них було правильне уявлення, здорове уявлення і не було залежності від харчування, яке сьогодні, на превеликий жаль, дуже сильно руйнує нас?
Угу. Так, влучне запитання дуже. Їжа не має приймати участь, коли дитину дорікають, дитині дорікають, або ніякому разі їжа не може бути використана як метод виховання.
Як метод похвали не може бути.
Ніколи. Ні в якому разі, так.
Зробиш, дам їсти. Да.
Да. Або не зробиш, або їж, я тебе заставляю, там, змушую. Це має бути розмова і так далі.
Угу.
І смачне готується не тому, що ти заслужив, а тому, що тебе люблять. Любов є вкрай важливий аргумент, який треба подавати правильно. І це дуже влучне запитання, тому що коли ми, особливо я їжджу там Закарпаття, Буковина, культ їжі – це просто це окрема історія. Є такі, у жінок, в них всіх є такі фішечки. Ну, скуштуйте ще, спробуйте ще. Тобто, типу, я ще не пробував, знаєте?
Зайдіть на чай на 12 страв, так?
Та.
<laughs>
Вот, або там через почуття провини починається так, ти мене не любиш там. Ну як так? Ну доїж. Оце ці речі не можна робити. Доїж. Я ж не смітник, щоб, знаєте, викидати в мене те, що не можна доїсти. Або ніхто не доїв. Воно ж пропаде. Ну, розумієте, так. А людина не пропаде?
Ой.
Так. Особливо, якщо щось вже...
От, ну, так я вам кажу.
Згадуй маму. Це вся твоя сила ось тут. <laughs>
Та. От ці останні ще, да.
Та-да.
От, причому там нещодавно я був, там, знаєте, такі тірамісу зготували. Знаєте, половина лишилася, вона каже, ну як воно буде пропадати? Половина. Ну, з'їжте було. Розумієте, так? Тому ці речі вкрай важливо розуміти і не використовувати їжу як маніпуляцію для почуття провини в вихованні. От. Їжа має бути за планом, організована. І насправді Мама і тато є просто це гуру, завдяки яким дитина взагалі розуміє, вона живе, щоб їсти, чи вона їсть, щоб жити.
Я так на завершення згадав чомусь ці слова, які Господь говорив перед потопом, бо люди їли, пили, там заміж виходили. І я думаю, ну в чому проблема? Ну ніби ж їли. Але розумію, наскільки воно все було взаємопов'язано, нездорове харчування, беззаконня, неправильно працює свідомість.
Абсолютно.
Друзі, тема важлива, і знаєте, коли ми читаємо Біблію, коли Бог створив Адама і Єву, найперше, про що Бог говорить, це про раціон. Чим харчуватися? Бог відразу про це попіклувався. Тому нехай Господь, Слово Боже, буде авторитетом, а нам Господь дасть нам мудрості. В принципі, всі ми знаємо, як правильно. Питання, щоб Бог дав нам цієї сили, а ми її прийняли для того, щоб харчуватись правильно і нашим життям прославити Бога. У нашій студії був Юрій Бондаренко, лікар-психіатр, нарколог, керівник християнської клініки «Ангелія». Якщо ви щойно долучились до нашої розмови, ви можете переглянути весь діалог на окремому YouTube-каналі «Ранок надії». А наразі рубрика «Твій психолог».